Наступне запитання дуже конкретне. Скажіть, будь ласка, чи реально вступити до вашого вузу на факультет гуманітарних наук, філологія, на контракт з такими балами? Українська мова та література 191, англійська мова 191,5, історія України 175 і бал атестату 190,5.
Угу. Я тут, це дуже цікаве питання, тому що воно якраз показує, що цей абітурієнт чи абітурієнтка не дуже орієнтується в системі вступу сучасній, яка є в Україні. Значить, я, по-перше, готуючись до сьогоднішньої конференції, я собі виписав наші прохідні бали за минулий рік на деякі предмети, от я їх скажу, щоб ви мали уяву. Фінанси і кредит 592,9 бала, право 592 бали, культурологія 591,7, політологія 590, соціологія 583,8. Це середній відсоток балів із трьох атестатів, які ми вимагаємо. Третя англійська мова, ми вимагаємо всі предмети. А стосовно контрактної форми навчання, неможливо сказати, який прохідний бал. І прохідний бал на державну форму ми можемо порахувати постфактум, тому що головне – це не прохідний бал, коли ви вступаєте, а ваше місце в рейтингу. А прохідний бал, коли вже всі документи будуть закриті, коли ми зарахуємо вже наших, коли абітурієнти стануть студентами, ми постфактум можемо порахувати прохідний бал. Тому наперед не можна ніколи визначити прохідний бал. Стосовно контрактної форми навчання, воно у нас відбувається, зарахування відбувається таким чином, що прохідного балу також ми не можемо визначити наперед. У нас ті, хто хочуть написати заяви на контрактну форму навчання, вони її можуть написати відразу. Ми це беремо до уваги і ми далі також дивимося за рейтингом. І на контрактну форму навчання насправді люди можуть потрапити, як сказати, з дуже різними оцінками рейтинговими. Це залежить від спеціальності, це залежить від, тобто від конкурсу на певну спеціальність. Тому сказати, який прохідний бал на контракт, просто абсолютно неможливо. Тому що, наприклад, може трапитися так, що в останній момент, коли ми повинні закривати уже наказ про зарахування, у нас готовий вже повністю перелік наших студентів майбутніх, кого ми зараховуємо на контракт, і ми, наприклад, дізнаємося, що хтось із них в останній момент вирішив залишитися, наприклад, в своєму рідному місці, там в іншому університеті, звідки він походить. Звільняється це місце, і тому може з'явитися людина, яку ми попередньо, наприклад, не розглядали навіть. Тому тут є навіть якийсь елемент випадку присутній. Тому загальну пораду я би хотів дати нашим абітурієнтам: якщо ви хочете вступити в наш університет, то спочатку ми оголошуємо список рекомендованих до вступу. Потім протягом кількох днів ви повинні принести документи, оригінали, якщо ви в цьому списку. Якщо вас немає в цьому списку, То далі ми будемо проводити дозарахування, тому що жоден університет не одержує вчасно всі оригінали документів. Далі ми йдемо за рейтингом і починаємо обдзвонювати наших абітурієнтів. І в цей момент не треба зникати. Тобто буває так, що люди їдуть на море, і люди їдуть за кордон, і потім повертаються і кажуть, а чому ви нас не знайшли? Бо ми не могли знайти. Тому, якщо ви хочете стати нашим студентом, то треба проявити організованість і оці кілька тижнів, скажімо, кінець липня, початок серпня, треба десь бути в межах досяжності, щоб ми вас просто не втратили, якщо ви маєте право вступити в наш університет.